Мрію бути найкращим літаком у світі. Саме в цьому мені допоможуть інноваційні підходи в інженерній діяльності, останні тренди дизайну та ергономіки літальних апаратів, сучасні комп'ютерні програми, технології та матеріали. Усе це дозволить мені мати оптимізований процес створення фюзеляжу, крил, двигунів та компоновки систем, експериментувати із формою та конфігурацією моїх складових компонентів, широко використовуючи 3D-друк та безмежні можливості верстатів із числовим програмним керуванням. Кожен елемент моєї конструкції буде надміцним та надійним, тому фахівці з міцності перевірять умови моєї експлуатації. Моя сила та міць, моя потужність і надійність, моя витривалість і вантажопідємність, моя роботоздатність та термін експлуатації будуть забезпечені потужними двигунами, м'язами гідравліки та автоматизованими системами. І в цьому мені допоможуть найкращі інженери-механіки з КПІ.